Це звіти в Excel. Ми зараз не дуже часто цим користуємося, але щороку Microsoft розширяє перелік звітів, який доступний в Business Central саме в Excel. Якраз можна побачити, що з рольового центру бухгалтера є звіти, які доступні зараз, і є звіти, які в прев'ю, це якраз ті, які цього року були випущені. Цю кількість звітів розширяє кожного року Microsoft, як я вже сказала, тому теж цікаво ознайомитися, подивитися, яка структура. Це ad hoc для аналізу основних засобів. Раніше книга операцій по основним засобам не давала достовірної інформації, повноцінної картини, тому що інформація по основним засобам була розсереджена, тобто була певна інформація, яка містилася в самій карточці основного засобу, інформація, яка була в книзі операцій, і для того, щоб її об'єднати, якраз був створений ось такий ad hoc для аналізу основних засобів, що дозволяє отримати більш інформативну картину. А також далі про що будемо говорити? Про оновлення, якому ми всі дуже сильно зраділи, як кількість по замовчуванню для рахунків головної книги. Що не потрібно вказувати одиничку, коли створюється цей рядочок, тому що раніше, наприклад, такі модифікації виконувалися для клієнтів, щоб зменшити час роботи, коли вони вносять інформацію в замовленнях на продаж. Раніше, як вже було раніше, що була кількість по замовчуванню, а зараз вже додали якраз для рахунків ГК цю інформацію. Так, далі будемо говорити про штучний інтелект в Business Central. Штучному інтелекту було присвячено дуже багато сесій, вони були всі різноманітні, як штучний інтелект допомагає нам, як співробітникам, консультантам, розробникам, як штучний інтелект допомагає клієнтам. Навіть одна компанія презентувала інформацію про те, як вони штучний інтелект запровадили в себе, щоб ділитися знаннями між собою, щоб це не було таким чином, що на одній людині зосереджені знання, тому про штучний інтелект говорили багато, було дуже багато сесій. Що ж нового з'явилося в штучному інтелекті? Якраз можна побачити, що є ось цей перелік з трьох пунктів, які були доступні раніше. Зараз же з'явилися наступні пункти, але вони доступні лише англійською мовою. Тому якщо, наприклад, у клієнта є довідники англійською мовою, це можна потестувати, подивитися. Також є чат, він теж доступний поки що в Штатах, але це цікаво, тому що клієнт може написати запит англійською мовою, там, а що таке основні засоби, і чат GPT, по суті, надасть відповідь з посиланням на ресурси Microsoft, де можна додатково почитати інформацію про основні засоби. Це теж вже там англійською мовою лише доступно. Думаємо, що українською мовою не буде доступно, але можна хоча б пробувати це тестувати якраз англійською мовою. І ще далі ще поговоримо про аналіз даних з Copilot.
Не знаю, чи ви вже бачили, це ще було і раніше, в книгах операцій, в довідниках можна заходити в режим аналізу, і в режимі аналізу можна запускати звіти, коли давати завдання для штучного інтелекту. Умовно, я тестувала випадок, коли відкривала книгу операцій товару і попросила штучний інтелект мені зробити звіт продажі за категоріями клієнтів, і мені якраз в режимі аналізу штучний інтелект такий звіт згенерував, я його переглянула, це доволі так цікаво, практично, що теж з цим можна працювати, практикуватися і в першу чергу запроваджувати це для себе як тестування, і потім, можливо, пропонувати нашим клієнтам, щоб вони теж розширяли власні можливості. І далі, про що ще поговорю я, розкажу, це про сценарій сторінок. Page scripting, як воно називається. Це все було доступно ще раніше, але зараз безпосередньо Microsoft розширяє ось цей сценарій сторінок. І як ми бачимо для себе, що це є змога записати кроки, які кожного разу типові. Умовно, коли відбувається тестування задач як консультантами, так і розробниками, і у вас є там 10 кроків типових, там створити картку клієнта, заповнити ці поля такими значеннями, і можна записати такий сценарій і його просто запускати і навіть додати валідацію полів, щоб цей сценарій перевіряв, чи поле, яке ми заповнили, співпадає з тим, яке нам потрібно. Якщо воно не співпадає, то система там буде показувати таким червоним хрестиком, на якому етапі саме цей сценарій сторінок провалився, і можна буде переглянути цю інформацію. Це має, по суті, спростити певний підхід до тестування таких рутинних етапів в наших модифікаціях, які ми виконуємо. Тому теж рекомендуємо почати це використовувати. Це цікаво, вони цю функціональність розширяють, планують через декілька оновлень запустити, що можна цю інформацію вивантажити у Word, тому теж цікаво, можна використовувати як для консультантів, так і для розробників.
Це сповіщення про зупинку черги робіт. Це, мені здається, нарешті прорив. Багато років чекали, що тепер можна виконати налаштування, вказати перелік, так, виконати налаштування, щоб вас попереджали, якщо якась черга робіт зупинилася. Ага. Вказати, кому мають приходити ці сповіщення, це може бути одна людина або декілька. Далі ви можете вказати, чи одразу вам відправляти сповіщення, якщо раптом якась черга робіт зупинилася, чи спробувати декілька разів відтворити чергу робіт, і якщо всі там рази будуть неуспішні, то відправляти вам notification. Далі ви будете на рольовому центрі бачити, що певна черга робіт зупинилася, і зможете її переглянути, подивитися, в чому була проблема, і відновити її. Такого сповіщення на пошту наразі, наскільки я розумію, немає, але в принципі те, що це вже відображається на рольовому центрі, це така дуже класна річ, яку можна далі використовувати. А наступне, про що я хотіла би розказати, це відправка сповіщення про помилку через Teams. Коли у вас виникає певна помилка, ви можете натиснути «Передати відомості через Teams», і система вам згенерує як таке повідомлення в Teams. Це може бути певній людині, групі людей або певній команді навіть. Воно автоматично пише, ну, текст, так, оцю текстовку, це не я писала, воно само автоматично згенерувало, вказало, яка помилка виникла, який номер документу спричинив помилку, і можна перейти за посиланням, відкрити конкретну компанію, в якій була ця помилка, ну, воно відкриє конкретний документ. Це автоматичне заповнення суми в фінансовому журналі. В розділах фінансового журналу ми можемо вказати налаштування, щоб запропонувати суму для балансування. І в такому випадку, коли ми будемо створювати рядки в фінансовому журналі, система нам буде автоматично підставляти суму. Тобто, ну, тут у мене такий, це може бути коли два рядки, ми просто в першому ввели суму, в другому рядку сума підставилась автоматично. Може бути і три рядки, як в моєму прикладі. Ми теж можемо побачити, воно автоматично розрахувало суму, якої не вистачає для балансування. Так, наступна, так, така теж фішечка – це додавання будь-якого поля на сторінку. Теж дуже корисна річ, яка дозволяє для певної ролі винести поле будь-яке з таблиці на сторінку. Тобто користувач може сам там для певної ролі додати поле і не потрібно для цього там звертатися до розробників і виконувати певні модифікації. Достатньо відкрити роль, яка нас цікавить, так, обрати налаштування сторінок. Система перейде в такий режим персоналізації, і вже тут ми бачимо доступні всі поля, наприклад, там технічне поле, коли була остання зміна, ми можемо його спокійно винести, то так само, як це працює в персоналізації, просто це ми додаємо вже для конкретної ролі, оскільки в персоналізації ми можемо винести тільки поле, яке є вже на сторінці, так, але просто не винесено на сторінку. А ця функціональність нам дозволяє додати будь-яке поле одразу в, так, ну, тут в моєму випадку в список, і ми можемо для цієї ролі побачити це поле одразу тут. Теж дуже така класна функціональність. Так, налаштування інтеграції в OneDrive для спільної роботи теж корисна річ. Ми можемо налаштувати OneDrive так, що все, що ми будемо зберігати в Всі документи, які ми будемо вантажити в систему, вони автоматично будуть підвантажуватися на окрему папку OneDrive, надати доступ певним користувачам до цієї папки, і таким чином вони будуть в OneDrive бачити все, що ми колись завантажували для конкретної компанії. Це теж дуже корисно, тому що все знаходиться в одному місці, не потрібно десь зберігати, пересилати, одразу у всіх потрібних людей є доступ, і вони одразу можуть бачити всі документи, які є в цій компанії. Так, і останнє – моніторинг чутливих полів. Ми можемо для певних таблиць, тут це може бути, в принципі, будь-яка таблиця, налаштувати моніторинг на зміну. В чому відмінність тут від журналу змін, який є? В тому, що у випадку, якщо в нас включений моніторинг певного поля або навіть всієї таблиці, ви не просто будете бачити це в логах, вам буде приходити сповіщення. Як це виглядає? Ну, по-перше, нам треба увімкнути моніторинг полів. В моєму випадку буде приклад з там інформацією про організацію та про компанію. Потрібно виконати налаштування, знову ж таки, вказати, хто буде отримувати сповіщення, якщо певна таблиця буде модифікована. То це теж може бути або одна людина, або декілька, так, і далі, якщо я змінюю якесь значення в цьому полі, система автоматично відправляє мені лист, що, ну, тут в даному випадку, так, було оригінальне було таке ім'я в компанії, я змінила на ось таке, вказане час, так, і який користувач вніс зміни. І тут ще одразу відображається, що в мене є 7 поточних дозволів, які дозволяють мені ці зміни виконати. Це теж досить зручно, тому що ми одразу бачимо, що в користувача є, наприклад, якісь права, яких не мало би бути, і там варто нам у них його забрати. Тому цією штукою теж зручно користуватися, щоб оперативно бачити, не просто там історично подивитись, коли вже по факту ми побачили, що щось пішло не так, щось було змінено, а що ми одразу бачимо це в момент, коли це змінили, і можемо швидко відреагувати.
Дякуємо. Управління проектами полягає в плануванні і відстежуванні виконання проектних робіт в системі. Плюс ми можемо проекти розділяти на якісь роботи, на кожну роботу ми можемо розподілити якісь ресурси, тобто люди, машини, плюс можемо розподілити товари. Так от більшість змін якраз стосувалася саме цієї товарної частини, і про неї ми зараз поговоримо.
Ну, по-перше, чого раніше не було, з'явилась підтримка складів з розширеним підбором та розміщенням. Тобто, якщо раніше, коли ми використовували функціональність проєктів, у нас мав бути простий склад, ми там могли, звичайно, включити можливість виконання підбору складського, то зараз це було розширено також на склад з розширеним підбором та розміщенням. Проте на першому скріні я показала, коли ми обираємо таке налаштування з розширеним складом, в нас тільки один доступний варіант, що в нас буде складська задача на підбір обов'язковою, ми вже її змінити не можемо. І, відповідно, далі, аналогічно до всіх документів в системі, як, наприклад, в продажах чи в переміщенні, ми можемо прямо з самого документу, в нашому випадку з картки проєкту, створити документ складський підбір. Альтернативно, точно так само, як і в інших функціональностях, якщо ми хочемо одночасно створити там для декількох проєктів підбори, ми можемо перейти в журнал і звідти вже створювати складський підбір. Тобто точно так само, як все працює в стандарті, просто тепер це розширилось і на проєкти. Є один нюанс, він стосується закупівель. Ми не можемо закуповувати під проєкт, якщо ми використовуємо розширений склад. Чому? Тому що розширений склад буде мати на увазі, що ми не просто щось купуємо, ми маємо зробити отримання складське, далі складське розміщення, і тільки після того ми робимо підбір. А коли ми закуповуємо під проєкт, мається на увазі, що ми закупили, зразу списали. Тому, відповідно, якщо ми використовуємо розширений склад, в нас от буде таке обмеження. Наступна зміна, це вже трішки про що я згадала, це поповнення під проєкт. Насправді ця функціональність дуже схожа на ту, яку ви всі 100% бачили, коли вивчали трейд. Коли ми розглядали замовлення на продаж, ви, мабуть, бачили, що ми можемо замовлення на продаж провалити, створити пов'язане замовлення на закупівлю одразу з замовлення на продаж. Тепер все те ж саме буде і в проєктах. Але є трошки гнучкості для нас. От коли ми провалюємо з картки проєкту, хочемо створити замовлення на закупівлю, як я показала на першому слайді, в нас є ще опція обрати, яким чином буде оця прив'язка між замовленнями на закупівлю і проєктом. Через резерви, тобто це нам якраз дозволяє спочатку отримати на склад, далі списати, особливо це єдиний варіант для нас, якщо в нас розширений склад, або ми можемо напряму підв'язати закупівлю і проєкт і робити при закупівлі одночасне списання. Тобто тут ми самостійно це обираємо. На другому слайді я показала, є остання колоночка Reserve. Якщо ми ставимо відмітку, ми робимо прив'язку між проєктом і закупівлею через резервування. Що, в принципі, є дуже зручним. Нам не треба йти щось планувати, там, наприклад, в журналі заявок чи в журналі планування, або самим щось рахувати. Ми зразу під наш проєкт, не переходячи ні до якого іншого об'єкта, можемо ініціювати якусь закупівлю.
Далі з'явилась теж функціональність збірка під проект. Це теж те ж саме, що ми вже з вами бачили в продажах. Коли ми в рядках продажу вказуємо якийсь товар, який в нас в налаштуваннях на картці товару вказаний з поповненням через збірку і збірка під замовлення, у нас автоматично під наше замовлення на продаж створюється пов'язане замовлення на збірку. Те ж саме тепер є і в проєкті. Кожен раз, коли ми будемо деталізувати кожну нашу роботу до якогось товару, який якраз теж збирається під замовлення, ми автоматично ініціюємо створення цього замовлення на збірку. Це я показала на лівому слайді. На правому слайді ще теж для зручності можна розгортати специфікацію збірки. Тобто, якщо ми хочемо бачити в переліку матеріалів не просто готовий товар, а товар як комбінацію всіх компонентів, ми можемо цю специфікацію розгорнути і бачити більш детальний вигляд в наших рядках планування. Наступне, що з'явилось, це розширені тексти. Ця функціональність теж вже була в інших сферах в системі. Ми можемо для товарів, для ресурсів як люди, ресурси як машини додавати розширені тексти і далі їх використовувати в картках задач для того, щоб давати якісь там, наприклад, додаткові інструкції, особливості до експлуатації, будь-які відомості, які б ми хотіли бачити в наших проєктних задачах. Наступне – це інвойсинг декількох клієнтів в межах одного проєкту. Цю новинку анонсували ще, здається, на початку року. Як це працювало раніше? Коли ми створювали проєкт, ми його могли підв'язати під одного клієнта. Як і, в принципі, замовлення на продаж, ми в заголовку вказали номер клієнта, далі заповнюємо, що ми йому передаємо товари. Так само було і раніше для проєктів, але зараз вже з останніми змінами ми можемо використовувати декількох клієнтів в рамках одного проєкту, тобто ми виходимо на рівень рядочків, тобто ми вже не тільки в заголовку вказуємо якогось клієнта, ми ще можемо кожну проєктну задачу призначити різним клієнтам. Я надала два скріншоти, тому що ми кожну задачу можемо переглядати у вигляді картки або у вигляді списку. Всі ці поля доступні у будь-якому варіанті перегляду і зручні для заповнення. Так, і остання новинка, яка, мабуть, для вас дуже виглядає дивною, тому що, ну, що таке винести просто якусь кнопочку у швидкий доступ. Але насправді тут є нюанс. Дійсно, ця функціональність була і раніше, НЗВ для робіт, ну, тобто незавершене виробництво для робіт. Вона була раніше, просто її треба було трошки пошукати, провалитись там в Actions, десь там погортати по вкладочкам. Зараз вона просто в такому швидкому доступі. Але в чому нюанс? Не просто, що перенесли цю функціональність, але ще плюс тут є деякі фішки, як нам сказали на тренінгу, що виявляється, багато хто, хто користується функціональністю проєктів, взагалі не знає про НЗВ для робіт. Я маю на увазі саме цю конкретну сторінку.
Про незавершене виробництво, в принципі, я думаю, всі, хто вивчав проекти, мабуть, знають. Якщо коротко, ми щось списали на проект, потім ми маємо зробити інвойс для клієнта. Між цими двома діями може пройти якийсь період, ми ж не маємо все кудись в пустоту кидати, ми все відображаємо на рахунку незавершеного виробництва. Ця функціональність є, нею користуються, але ніхто не знає про цю специфічну сторінку. В чому її особливість? Коли ми показуємо незавершене виробництво, ми це робимо двома етапами, точно так само, як в обліку собівартості товарів. Ми спочатку робимо розрахунок незавершеного виробництва, набиваємо операції, це як в товарах, наприклад, операції вартості. А далі другою задачею ми робимо облік в ГК. Точно так само, як на підставі операцій вартості в нас створюються теж проводки по собівартості. Але є нюанс. Якщо між цими двома етапами, коли ми порахували, створили операції розраховані, і до того, як ми все облікуємо в ГК, ми можемо піти і ці операції видалити. Тому, якщо ви колись будете думати, чи можна десь в Business Central все-таки видаляти операції, то ви будете знати, що в проєктах можна, але більше ніде. Будь ласка, не переплутайте.